Насамперед із питання загального, яка наразі ситуація у Чорному морі, скільки ракетоносіїв противника на чергуванні, чи досить високий рівень загрози?
Насправді ситуація зараз, в принципі, стала стабільна. В морі спостерігаємо 7 одиниць ворожих кораблів, серед них 2 носії. Це одного проекту фрегати. Сумарний залп може складати до 16 ракет. Проте, як ми бачимо, останнім часом вони виходять в море, виконують якісь учбово-бойові завдання, але при цьому вони мають деякий термін витримувати для того, щоб накопичити відповідну кількість ракет для подальшого застосування. Тому, в принципі, говорити зараз про якусь 100% наявну загрозу ми не можемо, але ми фіксуємо факт наявності цих ракетоносіїв в морі.
Зокрема, зараз акцентую увагу наших глядачів, що, зокрема, у столиці пролунав відбій повітряної тривоги. Очевидно, Міг-31К все-таки приземлився, виліт був не бойовим, але в разі, знову, якщо почуєте повітряну тривогу, обов'язково спускайтеся в укриття, не нехтуйте правилами безпеки. Я думаю, що і наш гість також обов'язково це підтвердить, що в разі повітряної тривоги треба обов'язково не гаяти часу, бігти в укриття, тому що ми розуміємо, що ворог підступний і цілі, і пріоритети він собі розставив. А це зараз енергетика, пане Дмитре.
Насправді, прогнозувати, по яким саме буде працювати координатам ворог, достатньо складно. З позиції військово-морських сил можемо зазначити, що внаслідок діяльності військово-морських сил ворог зараз, в принципі, в Чорному морі використовує лише в бойовому порядку лише морські платформи, які є носіями дальнобойної зброї. Тобто решта кораблів вони зараз в бойовому порядку застосовувати не можуть. Відповідно, через те, що відчувають загрозу для себе в Чорному морі. Але що стосується нашої безпосередньо зони відповідальності, то так, в принципі, вони обрали таку найбільш легку для них ціль – це портову інфраструктуру, яка є статичною ціллю.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, а після подій, які відбулись в Криму, зокрема, я маю на увазі атаку по штабу Чорноморського флоту, наскільки вам очевидно зміна ситуації у морі? Та що відбувається з російськими кораблями? Чи намагаються вони масово їх передислокувати?
Насправді, передислокація бойових одиниць, вона відбувається постійно. Це повертаючись до першого питання, вони вимушені зараз ховати свої одиниці за рогом десь в Криму або в пунктах базування, де вони мають бонові загородження, хоч якесь прикриття протиповітряної оборони, і, відповідно, або триматися ближче до своєї військово-морської бази у Новоросійську, тобто біля офіційно визнаних берегів так званої Російської Федерації. Що стосується наслідків удару по командуванню Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Криму. Зараз ми не зможемо миттєво побачити якісь зміни у тактиці ворога через те, що все ж таки існує ще кілька ланок, які керують безпосередньо застосуванням сил. Вони можуть працювати по інерції, по планах, які були затверджені раніше. І слід зазначити, що та ланка, яку, якщо підтвердиться, вибили з колії, вона більше відповідає за генеральні речі більше. Це кадрове забезпечення, тилове забезпечення, генеральне планування, застосування. Тому зараз ми просто завтра цих змін, звісно, не побачимо.
Ну, але, знаєте, передислоковувати кораблі в Новоросійськ – це теж така собі ідея, тому що ми пам'ятаємо Оленігорський горняк.
Ну, Оленегорський горняк став жертвою недотримання безпеки на морі. І щодо цього інциденту, ми, в принципі, його ніколи в подробицях і не коментували. Ми не наносимо ураження по території Російської Федерації, як ви бачите. А ті інциденти, які трапляються з порушниками вимог міжнародного законодавства, Конвенції ООН морського права в Чорному морі, періодично страждають. І насправді це правильно, і це буде продовжуватися далі.
Пане Дмитре, зазначу, що розвідка Британії пише про те, що російські кораблі вже не можуть і не зможуть мати в акваторії Чорного моря такий контроль, як раніше, і будуть менше безпечно почуватися у портах. Зокрема, також після тих подій, які відбулись і останнім часом, і у Криму в тому числі. Наскільки можна зараз відзначити, що є оця паніка серед російського військово-політичного навіть, очевидно, керівництва, що стосується їхнього флоту? Та? Бо і пані Гуменюк не так давно казала про те, що вони якось витрачають паливо, зараз якось бездумно ті кораблі катають туди-сюди.
Насправді це можуть бути маневрування, це може бути переміщення, виконання учбово-бойових завдань. Тому казати про якусь паніку за їхньою поведінкою насправді складно. Вони перебувають здебільшого в пунктах базування. Це свідчить про те, що вони не відчувають себе в безпеці. Це свідчить про те, що так, вони втратили контроль над деякою частиною акваторії Чорного моря, і відповідно вони, перепрошую, і відповідно станом на зараз, так, ми спостерігаємо деякі зміни в їхній поведінці. Проте сказати, що якось змінюється їхня стратегія, тактика, окрім того, що вони ховаються, в принципі, поки що в повному обсязі ми не можемо.
А як щодо зернового коридору, пан Дмитре, якщо можна про це сказати, яким зараз проходять кораблі, от, зокрема, наскільки може покращитись його функціонування після того, як Росія, ну, можна сказати, втратила своє панування у Чорному морі?
Насправді слід розуміти, що Чорноморський флот є головним фактором небезпеки в Азово-Чорноморському регіоні загалом. І, відповідно, ми будемо працювати максимально над тим, щоб цю небезпеку усунути її докорінно. І, відповідно, інциденти з кораблями Чорноморського флоту будуть траплятися і далі. І те саме стосується і території тимчасово окупованого Криму. Тому що без звільнення нашого Криму казати про безпеку в Чорноморській акваторії або в Азовській, в принципі, нема сенсу.
Коли говорити про Кримський міст і про те, наскільки потужна його оборона на воді, що можете прокоментувати і сказати? Ми багато говорили про ті бонові загородження і, в принципі, що росіяни думають над тим, як би їм прикрити цю керченську переправу. Чи суттєво вони посилили свою оборону над цією логістичною артерією?
Насправді, останнім тижнем ми спостерігаємо зміну в угрупуванні морської охорони прикордонної служби ФСБ так званої Російської Федерації. Якщо перед тим вони більше місяця перебували там в посиленому режимі, і там менше 10 одиниць, в принципі, не перебувало навколо цієї незаконної прибудови, яку вони називають Кримський міст, то зараз вони зменшили це угрупування до 4 одиниць, це 2 катери і 2 кораблі. З чим це пов'язано, поки що казати рано. Скоріш за все, посилений режим у них зараз припинено, може через те, що знаходитися постійно в такому режимі вони, звісно, не можуть, тому що це, звісно, важко і для особового складу, і для техніки. Побачимо згодом. Я можу лише зазначити, що ті от загородження, які ви зараз згадали, бонові, ці паркани, як каже наш командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, нема таких парканів, які ми не подолаємо.
Це вселяє надію. Дякую вам щиро за те, що доєдналися, і за ваші коментарі. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку. Дякуємо щиро.